Ви людина індивідуальна, і у вашому житті може проходити все, що угодно. Ви можете займатися спортом, ви можете любити котиків чи собачок. Ви, наприклад, так як я, продаєте червону ікру чорної щуки, а також різні квіти у мене до продажу є. І Голландія, і ті, що самі вирощую, і, і з теплицями співпрацюю, і мед карпатський є. Розумієте? Не можна це все розділити по мільйонах сторінок. Людина просто фізично не зможе це робити. Якщо на вас будуть підписуватися люди, які люблять собачок, відповідно, вони подивляться: о, так це ж той чувак, що любить собачок, там знімає відео про собачок чи про котиків. Так він же ж продає ще там якийсь товар. Наприклад, дивляться на мене, цвіточки продаю і купляють у мене ікру, тому що в мене справжня ікра червона чорної щуки, це аквакультура. Тому мій вердикт вам: ви робите правильно, молодці. На одній сторінці ведете повністю весь блог. І бізнес свій, і своє особисте життя, тому що на лайв-контент ідуть люди, ідуть перегляди, а потім в майбутньому вони стають вашими клієнтами. І це все логічно, і це все правильно. Ви просто проаналізуйте по-своєму. Наприклад, нравиться вам якийсь блог, нравиться вам якийсь блогер, і ви за ним слідкуєте. Да, інколи там продивляєтеся, а тут бац, він якийсь товар продає. О, так я ж можу в нього купити, я ж його знаю вже, тобто я йому вже довіряю. Люди йдуть на людей. Бажаю вам добра, натхнення, всього найкращого. Хочете замовити мої товари? Ласкаво запрошую в шапці профілю.